шістдесят шість років тому пролунали останні постріли Великої Вітчизняної війни. тисяча чотириста вісімнадцять днів і ночей радянські воїни виборювали свободу для нашого народу. І в ніч на дев'яте травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Німеччина оголосила про капітуляцію. Пам'ять – це той голос історії, який має слухати молоде покоління, як голос правди про Велику Вітчизняну війну. восьмого травня в місті Змієві відбулись урочисті заходи з нагоди святкування шістдесят шостої річниці перемоги. Ветерани Великої Вітчизняної війни, учасники бойових дій, зміївчани, їх груди увінчені легендарними георгіївськими стрічками. У традиційній акції з вручення символічних стрічок взяла участь молодь міста. Перед початком святкової програми щирі привітання та подарунки ветеранам в приміщенні Зміївської райдержадміністрації. Після цього громадськість міста, голови місцевих рад району та ветерани урочистою ходою пройшли центром Змієва до вічного вогню. Першими у колоні крокували парадні ряди українських військовослужбовців. Керівники району поклали квіти до братської могили поряд з меморіалом пам'яті загиблим героям. Святковий мітинг відкрився воєнними піснями часів Великої Вітчизняної.
Живых маршируют куда-то миллионы безвестных имен, где их место и светло, и свято, улетают все дальше года. Но не меркнет победная дата, не забыть этот день никогда.
Голова районної ради державної адміністрації, військовий комісар та учнівська молодь вклонилися присутнім ветеранам і звернулись до них з вітальним словом, після чого пом'янули хвилиною мовчання тих, хто поклав на вівтар свободи своє життя. На завершення мітингу пронизливу тишу розвіяли звуки гучних пострілів. Військовослужбовці символічно випустили в повітря переможні кулі. Вже опівдні на площі Радянській зібралось чимало зміївчан. Дитяче театралізоване свято, всім відоме як традиційний для Зміївщини парад, цьогоріч проводилось в незвичній формі. Учні шкіл району утворили постанову молодіжного танцювального шоу на кшталт нині популярного майдансу. Танцювали школярі недовго, лише тридцять хвилин. Зате як?
Край, де я родилась і живу, Де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Гості свята були вражені хореографічною частиною святкування Дня перемоги. Виступи найменших школярів викликали щирі почуття у душі кожного ветерана. А голова райдержадміністрації, затамувавши подих після побаченого, навіть не міг знайти влучних слів.
Дети, вы умеете громко и победно кричать «Ура!»? Тогда с Днем Победы и ура! Спасибо огромное. Замечательный праздник, замечательное поздравление. Честно говоря, аж дыхание сперло.
Тим не менш, як би не спирало подих після швидких та ритмічних рухів самим школярям, що танцювали на площі, вони все ж знайшли декілька теплих слів вдячності для ветеранів. Адже з кожним роком тих, хто переміг у цій жахливій війні, залишається все менше і менше. І все дорожчими і ціннішими є для молодого покоління спогади про ті далекі дні, наповнені ратним трудом і перемогою.
Мы очень долго готовились к этому дню, и в большей степени мы готовились к этому празднику благодаря ве- для ветеранов, потому что то, что они сделали, неоценимо для нас. Э, Мы хотели передать своим танцем, своим выступлением то, что мы помним и дорожим их подвигом.
Після параду ветеранів почастували польовою кашею. На війні такої смачної не готували, згадують вони. У ці дні всі, хто так чи інакше причетний до війни, знову і знову переживають події того суворого часу і повертаються спогадами у свою юність.
В семнадцать лет ушел на фронт, в девятнадцать закончив две войны, имею три ранения и контузия, двадцать три правительственных награды.
Проте найбільшою втіхою для душі виявився концерт бенефіс лауреата міжнародних та всеукраїнських конкурсів Марка Сердюка в районному будинку культури.
Напружені, зворушливі, живі мелодії могли пробудити найдорожчі спогади юності в серцях визволителів-ветеранів, якби вони були присутні в залі. Але чудовими композиціями та вокалом змогли насолоджуватися лише гості. Що ж, час невпинно летить, на нашій великій планеті з кожним роком стає все менше ветеранів. Їх вік поважний – більше вісімдесяти років. А кожен рік все більше віддаляє нас від воєнної пори.
День Победы, как он был от нас далек, когда хлеб души таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, мы над теми приближали, как могли.
Відчуття духовної убогості офіційного свята ніяк не змивається ані помпезністю привітальних промов, ані блиском начищених з нагоди медалей. Але найприкріше те, що пізніше, коли не буде тих людей, які змогли б розповісти про подробиці Великої Вітчизняної війни, ми не зможемо їх повернути в почесні гості на парадах, концертах. Вражаючі феєрверки втратять сенс, а горді імена прадідів вже не згадають наші діти. Имена, имена, имена. А за ними и души, и судьбы тех, кого поглотила война под смертельную поступь орудий. Я пришла к нашей общей святыне поклониться до самой земли. Вслед за мною каштаны склонились, поминальные свечи зажгли. Не мерцая горят, не мигая, свечи нежные памяти нашей. И невеста, совсем молодая, свой букет положила над павшим. А они полегли, не дошли, не допели и не долюбили, и приют свой последний нашли не в семейной, а в братской могиле. А каштаны так грустно шумят, вознося к небесам свои свечи, будто павшим бойцам говорят, что костры нашей памяти вечны.